Вітаю всіх справжніх гурманів! В ефірі Першого міського ваше улюблене найсмачніше шоу. Тож готуйтесь до найвищого піку смаку та справжніх гастрономічних вражень. Моє ім'я Олександр Сопельнік, і сьогодні зі мною, як і завжди, шеф-кухар Богдан Соляник, з яким ми сьогодні приготуємо щось смачненьке. Шеф, привіт!
Привіт!
Друзі, ми знаходимося в самому епіцентрі смаку та кулінарного мистецтва. Це готельно-ресторанний комплекс «Річка». Тож сьогоднішній випуск обіцяє вам не тільки феєрію смаку, а й найвищі кулінарні враження найвищого розряду. І так, шеф, а що сьогодні подаємо до столу, що сьогодні готуємо?
Сьогодні ми будемо готувати мексиканський соус, а називається він гуакамоле.
М, ну, знаєш, звучить дуже вишукано, але а, ну, Мексика, так? Мексика це, ну, це щось пікантне, на мою думку, знаєш.
Так, ми будемо готувати з перцем чилі, тому так, ну, це буде максимально пікантно.
Досить пікантно, так.
<laughs>
А, так, розкажи нам більш, більше про цю, про цей соус, про цю страву.
Страва ця є максимально універсальна. Її можна додавати до салатів, можна додавати до основних страв, брускети робити, можна просто є а, подача традиційна в Мексиці, це чіпси начос.
Угу.
Ми можемо е,
Тобто це така собі страва, яку можна просто а, з чим завгодно, так?
так,
А, використовувати, куштувати, готувати.
хліб, лаваш, абсолютно все, що є, можна це використовувати як додаток до цієї страви.
Ну, це круто, друзі, це круто і, а, друзі, корисно. По-перше, так, мені Богдан від, відкрив таємницю а, до, до, нашого, до нашої програми, що а, ця страва є дуже, дуже корисною.
Так, люди, які притримуються здорового харчування, так, спортсмени або, може, хто на дієті, можуть робити цю страву як додаток до основного раціону. Тому як авокадо максимально калорійний продукт, його не потрібно багато, так, для того, щоб там наїдатись трошки з якимись грінками або хлібці дієтичні. Так, так само можна просто мазати і буде звичайна страва.
І їсти, їсти.
Так.
Тож ми зараз, спортсмени, підходимо, всі, хто правильно харчується, тому що ми почнемо готувати зараз на ваших очах для вас, як завжди, мої любі телеглядачі Першого міського. І так, шеф, з чого починається приготування соусу?
Почнемо спочатку, <laughs> звичайно.
З авокадо. З авокадо. Ну, якщо соус з авокадо, друзі, тому він і починається з приготування авокадо.
Дивись, ми а, в прошлому випуску вже показували лайфхак.
Що робимо?
Пам'ятаєш?
Так, як, так, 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 як правильно почистити авокадо?
Ще раз повторимо. Авокадо. Так, ми його розрізаємо навпіл.
Так, ось так, друзі.
Обережно тільки. Тепер ми достаємо кісточку.
Так.
Дивись, ще раз.
Ну, цей лайфхак ми також показували.
Беремо. Так, ну ми зараз повторимо це все знову.
Так.
Давай, беремо ніж.
Ніж.
Просто так, чикс. І права.
Я трішки, трішки не влучив, вибачте.
І... О, красава.
Є. Провертаємо і дістаємо. Друзі, все досить просто.
Все, все просто.
Цей лайфхак ми показуємо, ну, кожного випуску, напевно. <laughs> Тому що майже в кожному випуску у нас є авокадо. А, так, відкладаємо кісточку.
Далі просто зачищаємо.
Хтось може посадити в себе вдома і у вас виросте авокадо. Напевно. <laughs> А, так, очищаємо.
До речі, до речі, багато у мене знайомих, які так і роблять.
І
Вони дійсно беруть кісточку, вставляють так, отак от водичку нам набрали, кісточку туди всунули, і воно у них там.
в горщик, я так розумію. Друзі, тому працює. Тому якщо а, є кісточка до, вдома з-під авокадо, ви її ні в якому разі не викидайте, а, тому що ви можете виростити в себе вдома авокадо. Так, ми йдемо далі. А, відволіклись. Так, ми очищаємо від...
Я даю тобі тарілочку. Так, тепер знімаємо, як правильно, шкуру.
Так. Поверхню, шкіру. Знімаємо шкіру, поверхню. Так. Так, є.
Все це складаємо в тарілочку. Санечка, я тобі ось цю тарілочку також поставив.
Приготував. Так, дякую, Богдана. Так, оп. А ми використовуємо весь е- авокадо.
Так, ми зробимо весь. Це, це дійсно, дійсно дуже смачно, це дійсно дуже корисно.
Боже, як пахне авокадо.
Скажи.
Боже, я обожнюю запах авокадо, знаєш, такий він, ну, досить, досить приємний такий, досить смачний. Так, я не встигаю, але... <laughs> Так, ось так.
Але так, зараз ти, ти поки ще ріжеш, я що хочу ще сказати з приводу цієї страви. Ще раз, вона є максимально ді- дієтична, вона максимально корисна за властивостями. Авокадо дуже легко, дуже просто купити майже в будь-якому магазині.
В будь-якому магазині, так. Страва досить проста.
Максимально. У нас для цього потрібно, давай пройдемось бистренько.
Чудово.
У нас є основа – це авокадо, у нас є зелень, укроп, петрушка та червоні томати.
Так. Так.
Все.
Все максимально просто. Все максимально просто, друзі, як завжди, все для вас. Все для вас, щоб а, ви також могли це приготувати в себе вдома, тому ми не вигадуємо там а, якихось, знаєте, а, незрозумілих, дорогих якихось там а, продуктів. Все досить просто. Тому повторюємо за нами і а, ми продовжуємо.
І так само просто, як і опис, так само просто це все готується. Беремо виделочку і просто все це змішуємо, мнемо.
До однорідної маси, я так розумію, так?
Так, це у нас повинна бути пюрешка,
Так, о.
без комочків.
Хоча комочки, ну, можуть бути, так, ми готуємо, якщо вдома, то не потрібно, як у ресторані, бути.
Але, але, все ж таки, все ж таки, якщо у вас вдома а, є гурмани, тому, друзі, отак от а, обережно це все робимо, аби воно не почало вилазити. Я вже дуже хочу спробувати. <laughs> Взагалі, чесно, хочу дуже їсти, друзі, не повірите. От коли ми почали знімати наше кулінарне шоу, наше найсмачніше шоу Кривого Рогу, я почав дуже сильно хотіти їсти постійно. <laughs>
Тому ми робимо дієтичну страву, щоб у нас було все добре.
Щоб так, щоб десь у сотому випуску я ще міг, міг, а, так, міг влазити в кадр, знаєш.
Не вашу соточку.
<laughs> Якщо бігаю, якщо бігаю, то тільки на кухню, знаєш. <laughs>
Готувати гуакамоле.
Так. Е, так, ну у мене вже майже така пюрешка, знаєш, е, вже така однорідна маса виходить. Ось, друзі, ось так от я вам продемонструю, дивіться. Тобто нічого, нічого складного, все досить просто, ще раз нагадую. Е, тому, тому ми це і готуємо для вас.
Ретельно ще раз все мнемо.
Так, є.
Так, це у нас є. Далі. Санечка поки мне, я нам зроблю зеленушечку, так?
Так. Так, зараз, зараз Богдан наріже зелень для дода- додавання до нашого соусу.
До речі, багато хто полюбляє, щоб зелень була не нарізана, так, а от прям цілком, прям стрючки кладуть і змішують.
Ага. Ну, це вже на любителя, скажімо так, так?
Так, ми будемо сьогодні нарізати просто мілко.
Тому, друзі, друзі, якщо і вам зараз, знаєте, там не хочеться різати зелень, можете просто там її порвати, <laughs> покидати ці шматочки, і я думаю, нічого страшного не буде.
Так, хаотично просто.
І так, моя пюрешка готова. Богдане, що там з зеленню?
Так, я закінчую зелень.
Вже на підході, так, я так розумію?
Так, все, зеленушечка в мене також готова.
Так.
Ми зараз її будемо додавати до нашого гуакамоле.
Так, є.
Багато не потрібно, але знову ж, знову ж, це все індивідуально і від смаків.
Для смаку, так? Залежить е, від ваших смакових е,
Власти, властивості, так, так.
побажань, побажань, властивостей. Я так розумію, знову перемішуємо це все.
Ні, зараз ми будемо додавати потрохи наші складові.
Так.
Так, зеленушечку ми додали. Далі.
Авокадо. Друзі, авокадо, зелень, е, укроп, петрушка. Далі беремо.
Помідорку, томати червоні.
Так, давай, мені теж, так?
Так, бери також помідорку. Зараз ми будемо її нарізати.
Так. Звичайний, друзі, звичайний помідор. Як його, Богдане, потрібно нарізати?
Нарізаємо мілким кубиком, як у минулому випуску тартар.
Ага, все, я зрозумів.
Нам достатньо буде половинки одного невеликого томату.
Так, чудово.
Нарізаємо половинку томату.
Так, друзі, але пропоную, коли йде якась нарізка, йде ще щось таке, слідкувати за Богданом. <laughs> Він це робить більш вміло. Тому на мене не дивіться, я...
Ну, ще пару випусків ти будеш також само робити.
Та ще пару випусків і я буду шеф-кухарем а, ресторану «Річка».
Все це додаємо до нашого соусу.
Так, є. Є. І так, Богдане, все додали. А, що робимо далі?
Далі ми додаємо ріпчату цибульку.
Так, а, скільки потрібно?
Багато, багато нам також не потрібно, нам десь грамів тридцять.
Так, давай мені теж. Я також.
Так, тримаю.
А її також так ми мілко нарізаємо.
Нарізаємо спершу соломку, а далі кубиком, як ти вже вмієш.
Ага. Так, є. Так, є.
Ось так меленько робимо.
Так, друзі.
Дивись, ти вже професійно.
Боже, ніхто не може мене е, в цьому світі, знаєш, заставити плакати, <laughs> крім цибулі. А, а є чи, є, чи є якийсь лайфхак, знаєш, від лайфхак від е, кухарів, від шеф-кухарів, от щоб не плакати від цибулі, як потрібно її нарізати?
Усі по-різному, щось хтось десь чув, хтось, та, хтось бере перед лицем, наливає собі тарілочку з водою та ножик туди мочить.
Десь щось бачив, так? Так.
Хтось якусь жвачку жує і каже собі, що я не буду плакати. І, ну,
<laughs> Але він, жу, але він її так жує і плаче <laughs> при цьому.
так.
Тобто,
Коли ти, ти маєш досвід роботи з цим, ти на це вже не зважаєш уваги, навіть коли у тебе вже і сльози, і все інше, ти просто ріжеш на автоматі.
ага, тобто якогось конкретного способу його не існує, так?
Ні, немає.
Просто кожен там щось для себе обирає якийсь варіант. Так, чудово, Богдане, поїхали далі. Додали цибулю.
Я... Так як це страва Мексики, і вона повинна бути максимально пікантна.
Вона не може бути без, я так розумію, перцю, так?
Давай, давай я сам наріжу перець, щоб уже ми, нам його потрібно зовсім трошки.
Давай.
Також ми його нарізаємо мілко.
Ага, так. Друзі, спостерігаємо, як це робить Богдан. Нагадую ще раз. Так.
Додаємо трошки мені, трошки тобі. Все.
Є. Так, авокадо, зелень, помідор, цибуля і зараз ми додали перець, чилі, так.
Перець чилі. Далі зараз буде у нас заправка. Вона максимально також звичайна. Це соєвий соус.
Оливкова олія.
Так, оливкова олія. Це все є у кожному домі. Знову ж, якщо у вас немає оливкової олії, можна користатись звичайною. Це також буде добре.
Так, я пропоную. З чого починаємо? Соєвий соус.
Так, його потрібно зовсім трошки, грамів п'ятнадцять-двадцять.
Це так, чисто для смаку, я так розумію.
Так, ще трошки. Оп, все, є таке.
п'ятнадцять грамів є. А, олія.
Далі оливкова.
Оливкова олія, друзі.
Все так само додаємо. Знову ж, ті, хто на правильному харчуванні, так, оливкова олія є.
Ну, незамінним, я так розумію, інгредієнтом.
Так, том, інгредієнтом до салатів, знову ж, до перших страв, до других страв, до основних. А, тому як а, має...
Але саме оливкова, друзі, саме оливкова, вона має а, більше корисних властивостей, я так розумію.
Так, так, так.
І так, друзі, і а, поки вже ми доготовуємо страву, я пропоную все ж таки, а, як завжди, в традиціях нашого шоу, дізнатись історію, саме історію створення цього прекрасного соусу. Гуакамоле – це мексиканська закуска з авокадо, що належить до категорії густих соусів. Історія цієї страви починається ще в глибині століть. Перша страва згадується в записках іспанських завойовників як дар тольтекам від бога Кетцалькоатля. За легендами, саме цей бог, покровитель наук і мистецтва, запропонував рецепт гуакамоле тольтекам. Також відомо, що ацтеки готували цю страву за допомогою кам'яної ступки, розминаючи авокадо до пюреподібного стану, а перці, зелені, томати розтирали в ступці, додаючи до них сіль і сік лайма. Сьогодні існує чимало рецептів приготування гуакамоле з цибулею, зеленню, солодким перцем, томатами, часником, сметаною, оливковою олією і навіть креветками і лососем, але основа залишається незмінною ще з часів ацтеків. Так, чудово. А, так, а, соєвий соус, оливкова олія. А, що далі?
Томати, цибульку ми тут додали.
Томати, це ми вже так проговорили, додали.
Все, тепер це все ми змішуємо.
Так. Знову перетворюємо все в однорідну масу, друзі. Перемішуємо. Ну, не в однорідну, а перемішуємо, друзі, щоб це виглядало, ну, приблизно ось так. Ось.
Ну, ну, ти вже бачиш, як це виглядає. Скажи, апетитно.
Ну, це вже так, знаєш, вже знову ж таки, знову ж таки, чим мені подобаються страви, які ми готуємо, вони досить такі яскраві, блискучі, знаєш. Е, ну, і я впевнений, що дуже смачно е, вони будуть не тільки виглядати, але і смачними будуть, коли ми їх будемо куштувати.
Дивись, я підготував нам прозорі тарілочки маленькі. Зараз ми в них будемо викладати нашу страву.
Так, поїхали, пробуємо. Так, нам треба ж обережно, щоб все гарно, щоб не зіпсувати цю красу, знаєш. Е, дуже б не хотілося.
Знову ж, багато хто додає звичайний хліб, якісь грінки, кранчі. В Мексиці це є чіпси Чіпси, начоси, які ми використовують для цієї страви, так?
Так, я взагалі, знаєш, я читав, читав за сьогоднішню страву. А в Італії, в Італії використовують чиабату. Так, от в Італії чомусь вони а, ось так до цього.
Чиабату, так. Її нарізають як брускету та роблять саме так.
Так, так.
Сьогодні у нас ми підготували також грінки. Це, так, це хрусткий багет.
Вони вже обсмажені.
Ми зараз зробимо а-ля подачу по-домашньому, але щоб було майже як у ресторані, так?
Так.
Дивись, у нас є тарілки, ми сюди додаємо хлібець наш. Ось така у нас є зеленушечка гарна.
Угу, так, чудово.
Ми зараз так само
Обож, обожнюю. Ось цю всю зелень я просто обожнюю. Я не знаю, як можна а, не любити. Лимончик, друзі, лимончик обов'язково. Мені здається, майже у всі страви просто потрібно додавати лимон. Ну, це е, е, тільки на мій погляд, е, на мою особисту думку, але...
трошки солимо.
Так, солимо, так, давай, я теж. Я хочу, знаєш, як а, хто, хто ще пам'ятає ось цього а, повара з Туреччини, наче, так він?
Ану, ану. Так, так, м'ясник який.
Так, м'ясний, де він робив ось так, друзі. І я хочу теж сьогодні зробити ось так. Ось воно, ось воно є, друзі. Є, <laughs> я це зробив, знаєш. Круто.
Так, ну дивись, все максимально просто. На це у нас а, уйшло небагато часу, інгредієнти прості, прості.
Мінімум інгредієнтів, мінімум часу, але, друзі, я чомусь впевнений, що максимум смаку, і зараз е- будемо пробувати.
Подивіться, можете подивитись поближче.
Так, давайте ближче, так, як воно виглядає, друзі. Ось така краса. Ось така краса, Богдане. Е, так, давай.
Так, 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 так.
Я ще додаю перчик, і тепер в мене в справжньо, в, справ... в кращих традиціях Мексики, друзі.
Так, так, так.
Справжня мексиканська е, закуска, справжній мексиканський соус.
Додаємо сок лимону, перчик, солька. Все, наша страва готова.
Так, давай, давай так, давай ще раз е, зараз на нашому екрані з'являться е, всі інгредієнти, які потрібні для приготування цієї страви, друзі.
Будемо куштувати, мабуть.
І е, після цього ми куштуємо і передаємо вам через екран телевізору е, цей весь смак і всю цю красу цієї е, простої, але на той же час дуже неперевершеної страви. Для приготування соусу гуакамоле вам знадобляться наступні інгредієнти. Авокадо – одна штука, петрушка укроп – десять грамів, помідор – п'ятдесят грамів, цибуля – п'ятнадцять грамів, олія оливкова – п'ятнадцять грамів, соєвий соус – п'ятнадцять грамів, сіль перець за смаком, сік лимона теж за смаком. Смачного! І так, друзі, ми повернулись. Я сподіваюся, що ви встигли переписати всі інгредієнти для себе, які потрібні для приготування цієї страви. І зараз ми будемо куштувати. Я забув додати лимончик зараз. І так, Богдане, так, як правильно, давай по ресторанному, в кращих традиціях Просто побільше, так?
Так, фреш лимон обов'язково. Просто так, для себе побільше.
Друзі, е- зараз будемо куштувати.
Ви можете це робити як справжні мексиканці, купити собі чіпси, начоси хрусткі, так, та просто макати в цей соус. Але ми будемо робити це по-своєму. Ми підготували смажений багет, який нарізали звичайними такими шматочками.
Заздалегідь уже ми, друзі, підготували заздалегідь.
Так, і зараз ми мажемо та будемо куштувати.
І так, е- друзі, ось так це виглядає уже в готовому варіанті перед тим, як ми вже його е- спробуємо. Тому, друзі, е- вам смачного, нам смачного. Пробуємо, куштуємо.
Смачного, так. Ну, трошки ще сольки можна було б, але в цілому супер.
У мене, знаєш, ідеально прямо. Ну, на мій погляд, я прямо кайфанув. І м, я знаю, за що дуже сильно переймався? За те, що от я не, я не, не люблю е, кріп, так? От укроп я взагалі його терпіти не можу ні в якій страві. Але тут, ну я, ну, ну, ну я його не відчуваю, знаєш, так, щоб прям, е, щоб він якось ярко е, був виражений.
Воно це додає друг, друг, одне одного, так.
І все це в, вкупі дуже смачно, друзі. І е, я що хочу сказати, друзі. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні був з нами, готував з нами. Ми будемо і далі насолоджуватись цією стравою, тому що, чесно кажучи, я трішечки голодний. Але,
Так, і, і не забувайте, що ця страва є дієтичною добавкою до основного раціону кожного спортсмена.
але і, друзі, переїдати теж не потрібно. <laughs> Особливо на вечір. А, я дякую ще раз вам всім, хто приєднався сьогодні до нашого а, нового випуску. Сподіваюсь, вам було смачно, а, вам було корисно. А, і просто вам було чудово і весело, і позитивно з нами проводити цей час. А також хочу подякувати готельно-ресторанному комплексу «Річка» за те, що надають нам ці прекрасні локації, де ми можемо створювати ці а, кулінарні шедеври. Друзі, я нагадую, що щосереди о дев'ятнадцятій тридцять на Першому міському найсмачніше шоу вмикаємо, готуємо і насолоджуємось а, найсмачнішими стравами світу. А з вами був Богдан Соляник, друзі, та Олександр Сопельник.
Сапельник.
Па-па!